Migrant TV.
Всім привіт з програми Migrant TV «Лінія здоров'я». У цій програмі ми поговоримо про здоров'я з нашими лікарями-спеціалістами та дізнаємось відповіді на наші запитання. Гість нашої першої програми – доктор-хірург Сердар Ердем. Сьогодні він у студії Migrant TV і відповість на наші запитання про вірус грипу. Перш за все, ласкаво просимо, пане лікар.
Дуже приємно, дякую.
Щиро дякуємо за те, що ви погодились бути гостем нашої програми.
Розпочнемо.
Перш за все, що таке грип і як він передається?
Ну, пані Ганде, грип насправді є вірусним захворюванням. Це захворювання, яке викликається вірусом грипу. Оскільки це вірусне захворювання, воно не реагує на антибіотики і є особливо поширеним узимку. Лихоманка – особливо важливий симптом при грипі. Температура вище 38 градусів, головний біль, ломота в тілі, слабкість – це симптоми, характерні для грипу. Крім цього, можуть бути наявними закладеність носу та нежить. Насправді, закладеність носа може створити проблеми, які можуть навіть привести до синузиту, якщо не застосовувати лікування для полегшення цих симптомів. Це найважливіші симптоми грипу. Звичайно, є й інші симптоми. Нежить може бути і при інших захворюваннях, але печіння в очах, виділення, кашель. Одним із найважливіших при грипі може бути кашель. Сухий кашель, звичайно, не кашель із мокротою. Ті, хто має такі скарги, можуть хворіти на грип. Але такі скарги можуть бути і при застуді, але оскільки вони легші, то різниця між грипом і застудою проявлюється у тяжкості скарг.
Знову ж таки, одна з проблем, яка створює знак питання в нашій свідомості. Чи можна відрізнити грип від COVID-19 чи алергії?
Один є вірусом грипу, а інший коронавірусом. Скарги, які вони викликають у людини, майже однакові. Сухий кашель, головний біль, слабкість у тілі, ломота в м'язах, суглобах, закладеність носа, температура вище 38 градусів. Ці симптоми проявлюються однаково у обох випадках. Розрізнити ковід можна завдяки одному симптому. Якщо проблема нездатності відчувати смак і запах під час COVID-19 виникла у людей, вона ж може бути не у всіх. Тоді вони можуть сказати, що в них є COVID-19. Але якщо немає проблем із відчуттям смаку та запаху, тоді є тільки один спосіб відрізнити грип від коронавірусу – це зробити тест. І на COVID-19, і на грип є свій тест. Зробивши обидва, ви зможете зрозуміти, яка саме у вас хвороба. Але поширена узимку простуда та алергія.
Їх легко відрізнити від грипу. Навіть якщо ці скарги, про які ми розповідали, спостерігаються під час застуди, вони набагато легші, ніж при грипі та COVID-19. Зазвичай кашель не є частим явищем при застуді, температура не піднімається вище 38 градусів. Те, що ми називаємо інкубаційним періодом, людина отримує вірус від когось, захворює через певний проміжок часу. При грипі це від 1 до 3 днів, а при застуді може тривати до 5 днів чи навіть до тижня. Люди краще зрозуміють, якщо ми скажемо так. Фактор виникнення грипу та COVID-19 один для кожного. Один є причиною для виникнення грипу і один для виникнення ковіду. Але застуду у світі викликають близько 200 вірусів. Саме через це немає тесту для застуди, на який вірус ми будемо тестувати. Через це ми не робимо тесту на застуду. Але ось чхання, дуже легка температура, легкий кашель, можливо, болить горло. Ми називаємо застудою хворобою, яка протікає легко, протягом триває 1-2 дні, і людина виздоравлює за дуже короткий час. Але грип, як я щойно сказав, проходить важче. Як відрізнити алергію від інших захворювань? Симптоми, про які ми розмовляли, не виникають при алергії. Наприклад, немає високої температури, немає болю у горлі, може виникнути закладеність носа через алергію, може виникнути нежить, людина може чхати, але кашлю не буде. Так ми можемо відрізняти алергію від інших хвороб. Почервоніння і печіння в очах, свербіж у тілі або свербіж у тканинах, що прикривають рот і ніс – усе це ознаки алергії. Також алергія відбувається у певний сезон. Частіше вона виникає у весні, у той час як грип зазвичай починається восени і продовжується узимку. Обидві хвороби легко відрізнити. Я маю на увазі, що алергію набагато легше відрізнити від інших хвороб.
Як лікується грип?
Як лікується грип? Ну так як грип є вірусним захворюванням, він не лікується антибіотиками, як це робиться при мікробних хворобах. Тому існують деякі препарати від вірусів, які ми називаємо противірусними. Але ми не хочемо використовувати їх для всіх, оскільки вони мають побічні ефекти на деякі органи, такі як печінка та нирки. Люди у групі ризику, тобто люди, які можуть мати погані наслідки, коли вони хворіють на грип. Хто вони? Люди старше 65 років, люди з певними захворюваннями. Ми можемо використовувати ці ліки, щоб хвороба не проходила важко для цих людей.
Але крім цього, ліками від грипу є відпочинок, вітамінні добавки, вживання великої кількості рідини або засоби для зниження температури є заспокійливими методами лікування скарг.
Що ви можете порадити глядачам лінії здоров'я щодо запобіжних заходів проти грипу?
Наприклад, під час пандемії усі люди носили маски. Чому? Щоб не заразитись COVID-19. Але багато людей помітили, що коли вони носили маски, вони не захворіли на грип та нежить. Тобто, кажучи, бережемося від COVID-19, вони вбереглися від інших хвороб, навіть алергії. Саме тому дуже важливо використовувати маску для захисту від грипу. Насправді нам потрібно продовжувати застосовувати правила маски, дистанції та гігієни, так само, як ми застосовували їх під час пандемії. Гігієна рук дуже важлива при грипі, оскільки інфекція грипу передається через виділення в дихальній системі, яку ми називаємо крапельною, через кашель і чхання. Вони потрапляють не тільки у повітря, а також на поверхні, до яких торкаються люди. І як ви знаєте, люди торкаються руками обличчя, волосся тощо. Якщо ви не миєте руки, всі віруси, мікроорганізми, все, що є в навколишньому середовищі, потрапляє на ваші руки, обличчя, ніс, рот, і таким чином хвороба потрапляє до вашого організму. Все це є дуже важливим. Крім цього, є деякі речі, які треба робити для того, щоб зміцнити імунітет. Я маю на увазі приймати регулярно вітаміни С та Д та їсти деякі продукти, споживати зелені цитрусові і листові овочі, особливо взимку. Приймати ці вітаміни, але якщо їх важко знайти, то є вітаміни у виді таблеток. Ми можемо захистити себе від грипу, приймаючи добавки, які містять вітаміни С, Д, А і цинк. Але тут найголовніше, що потрібно зробити особисто, це використовувати маску, тримати дистанцію, не мати занадто близького контакту. Наприклад, при привітанні ви можете не пожимати руку. Також треба надавати багато уваги гігієні.
У нас є декілька питань щодо вакцинації. Яким віковим групам ви б рекомендували вакцину проти грипу і коли її слід вводити?
Щеплення від грипу можна робити всім старше 6 місяців, якщо вони не мають певних характеристик, тому що є люди, яким не варто робити щеплення, в деяких є якісь захворювання чи якісь особливі умови. Крім цих випадків, вакцинуватись проти грипу можуть всі бажаючі старше 6 місяців. Доза майже така ж, як і для дорослих. Дозування для дорослих є таким же, як і для дітей. Коли робити? Особливо у листопаді та жовтні. Чому саме так? Тому що наближається зима і частішають випадки грипу.
Крім того, кожного року після закінчення зими, тобто після початку весни, розробляється вакцина проти вірусу грипу для цього року, і розробка цієї вакцини припадає на осінь, приблизно у вересні. Перед настанням зими, наприклад, у вересні-жовтні, ми можемо зробити щеплення від грипу. Вакцинація може тривати до кінця березня, а вакцина, яку ми зробили, захищає нас від грипу на 6-8 місяців. Але це не треба розуміти, як я вакцину зробив і на грип вже не захворію. Вакцинація робиться тільки для того, щоб ми могли легше перенести хворобу. Ви все одно можете захворіти, але, скоріш за все, хвороба пройде без ускладнень.
Чи можливе зростання захворюваності на грип із відкриттям шкіл цього року?
Звісно, людні середовища створюють умови для поширення вірусу грипу. Це відноситься і до шкіл. Зараз у багатьох школах класи вже складаються з 60-70 осіб. Тому, звичайно, змусити дітей носити маски важко, вони також повільно навчаються правилам гігієни, особливо діти молодшого віку в дитячих садках. Звичайно, ми побачимо збільшення випадків, коли відкриється школа.
Якщо люди заражаються вірусом грипу та хворіють на коронавірус одночасно, чи підвищується ризик для їхнього життя?
Так, це важлива тема. Саме тому ми хочемо, щоб люди робили щеплення від сезонного грипу. Люди можуть хворіти на грип та ковід одночасно. У такому випадку підвищується ризик для їхнього життя. Оскільки інше вірусне навантаження на імунну систему організму під час боротьби з вірусом може призвести до того, що організм не знає, що робити. Іноді імунна система надмірно реагує, створюючи труднощі для відновлення. Вона навіть може завдати шкоди органам та клітинам тіла. Саме тому два інфекційних захворювання одночасно можуть бути небезпечними. Ось чому нам потрібно робити вакцину проти грипу щороку, щоб мати принаймні дуже легкий сезонний грип. Ми обов'язково повинні отримати вакцину від COVID-19, коли прийде час.
Дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час та приєднались до нашої програми і відповіли на наші питання.
Дякую вам.
Ось і підійшла до кінця наша програма «Лінія здоров'я». Доктор-хірург Сердар Ердем відповів на наші запитання щодо грипу. Сподіваємось побачити вас у нашій наступній програмі, де ми зможемо надати вам нову інформацію та відповісти на ваші запитання з нашими спеціалістами. До побачення!